Так, а що, дамо шуму Юрію Андрійовичу? Юрій Зозуля стартує. Традиційний зозулівський scarecrow на початок. Добре. Lipslide. До кінця. По ходу розвернули. Що далі? СБ. Так, що там? Ollie на трубу до середину. Boardslide до кінця. 90 out. Так, далі. Triple rail, трансфер на boardslide. 90 out. Backroll ollie vert перед опорою. Ще бекрольчик перед стартовою, ну і на завершення. Frontside 360. Чисто відкатав програму Юрій Зозуля. Молодець. Лівий кікер. Scarecrow. СБ. Так, далі. Triple rail, трансфер на boardslide. 90 out. Лівий кікер. Scarecrow. І ще backroll. І ще трьошка. Є! Завершив. Завершив.
In your eyes, I get lost, I get washed away.
Давайте поаплодуємо тим мужчинам, вони дуже круті. Звичайно.
Друзі, знаєте, на цьому чемпіонату багато див. Дивний у нас призовий фонд, дивна кількість спонсорів. А ще одне диво, що мій побратим, військовий ЗСУ, приїхав до нас на змагання. Наш Віталічка прямо з фронту приїхав сюди. І я хочу, це вперше за всю історію федерації, коли на одному подіуму стоїть два військовослужбовця ЗСУ. Дякую, слава Україні!
Так, далі. Руфтопчик. СБ після другого. Ай, трансфер. Оп! 90 аут плюс. Так, далі. Руфтопчик. Ще бекрольчик перед стартовою, ну і на завершення. Frontside 360. Чисто відкатав програму.